Вітаю в ефірі випуск новин, у студії Ірина Мінаєва. Тиждень в Одесі розпочався з численних повітряних тривог. У понеділок вранці ворог завдав ракетного удару по одному з об'єктів інфраструктури Одеського регіону. Ракета повітряного базування була випущена літаком Су-35. Постраждалих немає, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Перед цим у неділю на півдні України військовослужбовці протиповітряної оборони знищили дві російські ракети «Калібр», випущені з акваторії Чорного моря.
В оперативному командуванні «Південь» повідомили, що дві ракети було збито силами ППО в районі 3-ї години ночі. Вони впали у море. Ще три ракети влучили у сільськогосподарське підприємство на території Одеського району та пошкодили зерносховища. Постраждалих немає, уточнили в командуванні.
В одеській акваторії за минулий день знешкодили дві морські міни.
У неділю вранці військово-морські сили України знищили ворожу міну, яку зірвало з якоря та занесло до Одеського заливу. Ще одну міну, що дрейфувала, підірвали ввечері того ж дня в прибережних водах Одеської області. Вибух чули в кількох районах Одеси. Обійшлося без постраждалих.
Російські танки дісталися Одеси, щоправда, у небоєздатному вигляді. Спалену техніку російської армії привезли в музей просто неба на 411-й батареї. Виставка поки що не відкрилася, але вже зібрала багато глядачів. Побували на місці і наші кореспонденти.
Одеса, меморіал 411-ї батареї. Тут розпочали підготовку до виставки розбитої російської техніки. На парковці вже з'явилися перші експонати. Тут танки, БМП та інша техніка, яку виставили на огляд одеситів та гостей міста. Але єдине – це спалена техніка російської армії. І це єдиний парад, на який вони заслуговують, вважають українці. Символічно, що виставку готують на території меморіального комплексу, присвяченого обороні Одеси під час Другої світової війни. Тепер у музеї просто неба будуть поряд радянська техніка та спалена техніка російської армії.
Другої світової і поряд техніка 2022 року. Ну, напевно, радянська техніка, але все ж таки ніхто би не міг, так сказати, звиняюсь за суржик, подумати, що в 2021 році буде подібне протистояння. І так звані в лапках брати зроблять нам оцей гембель.
Виставка ще не відкрилася, але вже зібрала багато відвідувачів. Дорослі фотографуються на тлі, а діти перевіряють техніку на міцність, а залазять на танки. Одесити кажуть, що будуть тільки раді, якщо такої техніки ставатиме все більше.
Та щоб побільше такого було, щоб вони всі згоріли дотла. Я вважаю, що це повинно доповнити виставку, повинно тут стояти постійно, щоб інші бачили і не забували, що це погано, що війні не місце на нашій українській землі.
Дай Боже, щоб наше ЗСУ побільше такого в такому стані, в такому вигляді, та ще й з рашистами.
Подібні виставки до Дня Незалежності відкрили у Києві та Львові, але там своєрідні паради розбитої російської техніки вишукувалися на центральних вулицях. Одесити кажуть, що було б непогано зробити так само, аби більше людей змогли побачити експонати.
Я розумію, що тут військовий меморіал, але цю техніку привозять, щоб максимально багато журналістів бачили іноземних, щоб місцеві жителі бачили, від яких війна далеко. А у Львові та Києві це все ставлять на самих центральних площах, на Хрещатику ви бачили, на торговій площі, якщо не помиляюся. І мені здається, що в Одесі теж треба це ставити кудись біля Катерини чи на Дерибасівську, щоб більше людей бачило.
Зазначимо, що відкриття виставки заплановане на національні свята.
Україна вводить нові сигнали тривоги. Про це повідомив Український центр протидії дезінформації. Сигнал хімічної небезпеки звучатиме як бій церковних дзвонів. Сигнал радіаційної небезпеки – як дзвін в набат.
Звук гудка поїзда означає евакуацію із міста. При такому сигналі потрібно включити місцеве радіо або телебачення та очікувати на подальшу інформацію. Сигнал повітряної тривоги – безперервний сигнал сирени щонайменше 30 секунд. Цей сигнал використовується і зараз, повідомили у відомстві.
Ще один зерновий караван вирушив із портів Великої Одеси. У неділю 21 серпня з порту Південний вийшов танкер під мальтійським прапором з вантажем соняшникової олії. Він прямує до турецького порту Торос. Ще один мальтійський танкер із таким же вантажем вийшов із Чорноморська.
У складі каравану ще два суховантажі. З Чорноморська вийшло судно під прапором Китаю, а з Одеси під прапором Коморських островів з вантажем пшениці. Він прямує до турецького порту Мерсін. Крім того, в неділю ввечері до українських портів підійшли два балкери, щоб стати під завантаження українською агропродукцією. Суховантаж «Приті Лейді» під прапором Мальти зайшов до Чорноморська, а «Асканіос» під прапором Палау до порту Південний.
За 20 днів функціонування зернового коридору в Чорному морі з портів Великої Одеси вийшли 27 суден. Сукупно на їхньому борту 670 тисяч тонн українського продовольства. Україна виконує свої зобов'язання перед світом у боротьбі з глобальним голодом, заявили у Міністерстві інфраструктури. Процес підготовки суден та завантаження їх агропродукцією побачив на власні очі генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Наприкінці тижня він прибув до Одеси, відвідав Одеський порт та поспілкувався з журналістами.
Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш уперше приїхав до Одеси з офіційним візитом. Він відвідав Одеський порт і побачив, як відбувається завантаження зерна.
Я дуже радий сьогодні бути тут, в Одесі, і бачити, що на кораблі знову завантажують пшеницю. Це, звісно, привід для радості. Але з іншого боку, мені сумно, тому що я бачу, як значні потужності цього великого порту не використовуються. Термінали практично пусті, і це сумно. Це потенціал, який має цей порт для розвитку вашої країни і вашого регіону, наразі неможливо реалізувати.
Антоніо Гутерреш наголосив на важливості реалізації зернової ініціативи та експорту українського продовольства через Чорне море.
Кожне судно – це корабель надії, надії для українських аграріїв, які нарешті зможуть отримати нагороду за свій врожай і звільнити місце для наступного врожаю. Це також надія для моряків та крупних торгівельних компаній, які наразі знову зможуть безпечно плавати Чорним морем. І найголовніше, це означає надію для найбільш вразливих людей та країн.
Інтенсивність експорту планують нарощувати, повідомив на брифінгу міністр інфраструктури України Олександр Кубраков.
На даний момент ми отримали вже майже 40 заяв на захід до портів Одещини щодо нових додаткових суден. Я хотів би підкреслити, що ініціатива працює, і ми сподіваємося, що обсяги експорту будуть лише збільшуватись вже найближчими тижнями. І ми зможемо досягти нашої першопочаткової мети і експортувати щонайменше 3 мільйона тонн в місяць. А за декілька місяців ця цифра сягне 5 мільйонів тонн.
Генсек ООН, у свою чергу, заявив, що світу необхідно забезпечити глобальний доступ до продовольчих товарів.
Це угода, яка була досягнута між двома сторонами, що перебувають у запеклому конфлікті. Вона є безпрецедентною за обсягами та масштабами, але все ж таки попереду ще великий шлях для того, щоб реалізувати заплановане.
Антоніо Гутерреш також торкнувся питань ядерної безпеки, що хвилюють сьогодні увесь світ.
Якби територія Запорізької атомної електростанції була демілітаризована, як ми і пропонували, це питання було б вже врегульовано. Що стосується електроенергії, яку виробляє Запорізька АЕС, це є українська електроенергія, вона потрібна українському народові, особливо під час зимового періоду. Цього принципу і потрібно дотримуватися.
Під час пожежі в Ізмаїлі загинула людина. Тіло повністю обгоріло. Особу та стать загиблого встановлюють судмедексперти та слідчі.
Пожежа спалахнула вранці на першому поверсі двоповерхового будинку. За годину займання на площі 40 квадратних метрів загасили. На згарищі виявили тіло людини, її стать та особисті дані з'ясовуються. Крім того, опіки ніг отримала 54-річна господиня квартири, що згоріла. Жінку госпіталізували. Причину пожежі та збитки встановлюють експерти.
В Одеській області під колесами фури загинула жінка. Вона переходила дорогу поруч із пішохідним переходом. Водій вантажівки не зумів вчасно загальмувати та збив пішохода.
Вантажівка МАН увечері збила 51-річну жінку на дорозі Одеса-Овідіополь. Від одержаних травм постраждала померла на місці. В обласній поліції повідомили, що мешканка Нової Долини переходила дорогу поряд зі світлофором на регульованому пішохідному переході. Обставини ДТП з'ясовуються. Відносно 45-річного водія фури відкрили кримінальне провадження.
За минулі вихідні внаслідок аварії на одеських дорогах постраждали троє людей. Про це повідомили у патрульній поліції.
На Святослава Ріхтера водій «Тойоти» збив жінку на електросамокаті. За попередньою інформацією, постраждала переїжджала дорогу на червоне світло. Її з переломом та забоями госпіталізували. На проспекті Добровольського автомобіль ЗАЗ під час повороту наїхав на бордюр. В результаті травми отримала жінка-пасажир. А на Фонтанській дорозі іномарка збила мопед. Водій двоколісного транспорту впав та отримав травму голови. Його відвезли до лікарні.
Усього 10 днів залишилось до 1 вересня, але у багатьох одеських школах урочистий перший дзвінок не пролунає. Лише 33 навчальні заклади у місті отримали дозвіл вийти на навчання очно. А батькам з інших шкіл доведеться обирати між дистанційкою та переведенням дитини до школи, де є обладнане укриття. Багато одеситів цей вибір вже зробили на користь навчання онлайн. Одні батьки не готові у цей складний час відпускати дітей далеко від себе, інші не хочуть міняти школу. А хтось навіть зважився відкласти вступ до першого класу, сподіваючись, що наступного року навчання буде очним.
Незабаром розпочнеться новий навчальний рік. Батьки одеських школярів могли вибрати, як навчатиметься їхня дитина – очно чи дистанційно. За інформацією міськради, до шкіл, де є обладнані укриття, підуть навчатися близько 3000 учнів. Але зустріти батьків, які вибрали очну форму навчання для своєї дитини, нам так і не вдалося.
Выбрали заочную дистанционку, да, потому что, ну, большинство в классе проголосовали так, хотя я была склонна к тому, чтобы ходить очно.
Дистанционный, потому что наш учитель на дистанционном, и мы за ней, конечно.
Мы выбрали дистанционную форму обучения. Считаю, что так будет более правильно на данный момент.
Чому?
Потому что более безопасно, скажем так, школа без убежища, поэтому более безопасно заниматься дома.
Деяких батьків дистанційка взагалі змусила відкласти вступ до першого класу.
Мы выбираем не пойти в школу. У нас первое показание – это нейропсихолога, а второе, даже если бы мы шли, то, скорее всего, мы бы не пошли, мы бы переждали еще один год.
Чому?
Ну, потому что дистанционка – это не обучение. Ребенок должен учиться. Стационарно ребенок должен видеть учителя.
Батькам учнів у школах, де немає укриття, запропонували перейти до навчальних закладів, де є такі укриття. Наші респонденти відмовилися з різних причин.
Да, нам предлагали такой вариант, но дело в том, что у меня ребенок, он не очень хорошо, у него складываются отношения с одноклассниками. Мы уже поменяли одну школу, поэтому мы хотим, здесь нам все нравится в этой школе, поэтому мы хотим остаться.
В своем классе со своими учителями.
Да, нам предложили такой вариант, но он был неприемлемый в силу того, что там будет 4 смены. Я не знаю, на какую смену мы попадем, где эта школа будет находиться, и, насколько мне известно, там всего будет день, 2-3 урока. Я не вижу разумности вести непонятно куда ребенка на 2-3 урока.
А ось думки самих учнів не зовсім збігаються із позицією батьків. Дистанційка по душі далеко не всім. Навчання онлайн не дає таких знань, як очне, впевнений один наш юний співрозмовник. За його словами, у їхньому коледжі буде змішаний тип навчання – очно та дистанційно.
Я бы выбрал очную форму обучения, потому что если учатся в заочной, дети определяют меньше внимания учебе, то есть меньше учатся, больше отдыхают, то есть гуляют. Для себя мне лучше очное, потому что я так больше запоминаю, когда есть контакт, общение с моими одноклассниками, то есть для меня лучше очно.
Літо добігає кінця, але, відпочиваючи від школи, багато маленьких одеситів не залишали інших занять і продовжували відвідувати різні гуртки та секції.
Окрім шкільних уроків, багато дітей відвідують і додаткові, багато з яких на дистанційку перевести неможливо. Батьки кажуть, війна на режим занять не вплинула.
На робототехнику ходит сын. Нет, никак не поменялось. Просто меньше групп стало, и все.
Мы ходим в бассейн дважды в неделю, у нас абсолютно ничего не поменялось. И слава богу, мы попадали на период без тревог.
Деякі одесити зі своїми дітьми поїхали за кордон, коли розпочалася війна, і зараз повернулися до України спеціально до початку навчального року. Кожен мав на це свої причини.
Наша Украина лучше во много раз, и вообще даже нет вопросов, потому что как бы я раньше думала, что европейцы выше нас на какой-то уровень, я убедилась, что это не так. У нас очень много плюсов, положительных моментов.
Мы патриоты, мы не хотим быть беженцами в чужой стране, и мы любим свой дом.
Джавеліни в Одесі. Йдеться зовсім не про зброю. У вихідні в Одесі пройшли змагання з художньої гімнастики під назвою «Джавелінка». У турнірі взяли участь спортсменки зі шкіл міста та області. Змагання вирішили організувати, щоб гімнастки не втратили свою форму та спортивний інтерес. Захід пройшов з урахуванням усіх правил безпеки воєнного часу. І доводилося навіть перериватись під час сигналів повітряної тривоги.
До Одеси повертається спорт. У місті пройшли змагання з художньої гімнастики «Джавелінка». Організатори кажуть, хотіли підтримати спортсменок регіону, дати їм стимул не кидати тренування. Адже у воєнний час всеукраїнських змагань для дітей не проводять.
Анна Казанджи – юна спортсменка, дівчині 12 років. Гімнастикою вона займається майже з трирічного віку. Анна розповідає, що з початком війни виїхала до Німеччини і навіть в іншій країні не припинила тренуватись. Гімнастка каже, рада повернутися до занять вдома і особливо можливості знову виступати на змаганнях.
Я пошла на гимнастику, мне как-то это в детстве очень понравилось. И я продолжила этим заниматься. Я вообще очень благодарна тренерам за то, что они нам дали такую возможность и выступать, и заниматься в зале.
Софія Непряхіна – ще одна вихованка спортивної школи «Чорноморець». Дівчина займається спортивною гімнастикою більше 13 років і розповідає, що все ще закохана у цей вид спорту, так само сильно, як і на початку занять. Але війна дуже позначилася і на тренуваннях. Займатися у залі спортсменки знову почали нещодавно, а до того майже півроку все було онлайн.
Сейчас тренировки у нас проходят приблизительно 4 часа, с 9 до часу дня, иногда чуть-чуть дольше. Сложность заключается в том, что во время воздушных тревог, конечно, надо прерывать нашу тренировку и уходить в укрытие. Конечно, после этого возвращаешься, и надо заново разминаться, вспоминать, как бросать, что ты до этого делал. И в этом, наверное, заключается основная сложность.
До змагань посилено готувались кілька тижнів, розповідає спортсменка Катерина Комар. Дівчина пояснює, заняття в залі краще онлайн-тренувань, навіть якщо доводиться перериватись під час сигналу повітряної тривоги.
Очень сложно. Онлайн тренироваться очень сложно, потому что, ну, для гимнастики нужен огромный зал, а когда его нет, вы просто делаете, ну, качаете, подкачку делаете, но этого не хватает вообще, потому что нужен потолок, нужно бросать предмет, нужно его ловить. Это все очень сложно, и дома этого нельзя делать.
Війна стала значною перешкодою для українських спортсменів, адже довгі перерви у тренуваннях для них неприпустимі. А скасування змагань понизило мотивацію, особливо у юних чемпіонів, оскільки дорослі турніри в країні наприкінці весни відновили, а дитячі – ні.
Тренер з художньої гімнастики розповідає, що зараз є складнощі з тренуваннями і через те, що багато спортсменок та тренерів виїхали за кордон. Але знайшли вихід із цієї ситуації, розповідає Марина Арутюнян.
Многие дети и не вернулись, а многие дети вернулись, а тренеры не вернулись, и поэтому сейчас Это мы, тренеры, такое сообщество, берем других деток, тренируем с ними, тренируемся, потому что мы не можем, даже если это не наш ребенок, мы не можем оставить ребенка не у дел, без внимания. Все тренеры вот прям, знаете, в таком тесном ключе сотрудничают и разных клубов, разных спортивных школ, вот кому ближе куда добираться, вот ребенок там и тренируется.
Турнір «Джавелінки» вирішили організувати для дітей, які продовжують тренування у цей непростий час, розповідає Марина Арутюнян. Це змагання між спортивними школами міста та області.
Тренировки без соревнований, а в принципе зачем это надо? Поэтому, чтобы более взрослые гимнастки, вы знаете, у детей тоже, как у более взрослых, перешел такой, как переломный, ну, ключевой момент, так что-то перещелкнуло в голове у более взрослых гимнасток, и они прям вернулись к тренировкам прям с очень-очень большим желанием.
Турнір завершився загальним показовим виступом, що відповідає сучасним реаліям.
Я подарую чисте небо, і прийде весна, колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль.
Змагання провели з урахуванням всіх правил безпеки воєнного часу. Поблизу розташовані три укриття, куди під час повітряної тривоги спускалися учасники.
На Одещині розкрили черговий канал нелегального виїзду військовозобов'язаних за кордон. На цей раз організатором схеми виявився інспектор Білгород-Дністровського прикордонного загону.
За 2,5 тисячі доларів з особи прикордонник забезпечував клієнтам призовного віку перехід кордону поза контрольно-пропускними пунктами. Співробітники СБУ затримали ділка відразу після отримання неправомірної вигоди від чергового втікача при спробі його незаконного переправлення через держкордон. Зловмиснику вже повідомлено про підозру. Йому загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
В Одесі затримали молодого грабіжника. Хлопець напав на жінку похилого віку, повалив її на землю і зірвав з шиї золотий ланцюжок.
На вулиці Черняховського 23-річний молодик напав на 81-річну одеситку, коли вона разом із чоловіком поверталася додому з магазину. Він повалив жінку на тротуар, зірвав з шиї золотий ланцюжок і зник. Постраждала звернулася до поліції, та протягом години оперативники затримали правопорушника на Адміральському проспекті. Той зізнався, що хотів продати вкрадене. Зловмисника відправили до ізолятора тимчасового тримання. За грабіж, скоєний в умовах воєнного стану, йому загрожує від 7 до 10 років позбавлення волі.
Інфляція в Україні у поточному році може перевищити 30%. Такі прогнози озвучили у Національному банку. Відколи фіксовану вартість долара підняли до 36 гривень 50 копійок, а обмінникам заборонили виставляти табло з курсом валют, ситуація на ринку відносно стабілізувалася. Але повністю зупинити стрімке знецінення гривні з урахуванням воєнної ситуації навряд чи можливо, вважають аналітики, і чекають на першу декаду вересня, яка, на їхнє очікування, може стати показовою. Чому і які взагалі справи на національному валютному ринку і що відбуватиметься з українською гривнею в другій половині року, розповість експерт.
З початку серпня стежити за змінами курсу одеситам стало важче. На вуличних табло прочерки чи написи відкрито. Насправді сьогодні в обмінниках долар коштує до 41 гривні. Протягом місяця курс практично стоїть на місці. Але незабаром ситуація може змінитись через сезонний чинник, розповідає фінансовий аналітик Максим Орищак.
В першому півріччі українська гривня укріпляється за рахунок того, що в нас звищується рівень експорту, збільшується рівень ВВП і тому подібне. А на наступний рік, на другу половину, наразі у нас відбувається навпаки. Ми платимо по боргам, тобто ми віддаємо американські долари, ми готуємося до опалювального сезону, газ, нафта і тому подібне, яку потрібно закуповувати, і готуватися до по факту опалювального сезону, де з обороту країни виходить іноземна валюта.
Цього року Україні вдалося досягти пролонгації зовнішнього боргу. Кредитори врахували воєнну ситуацію, пішли на зустріч та перенесли погашення кредитів, зазначає наш співрозмовник. А от щодо опалювального сезону, його, на жаль, так не перенесеш.
Що стосується підготовки до опалювального сезону, то, звичайно, все буде залежати від подій, які будуть відбуватися на території України в геополітичному стані.
Фактор війни сьогодні один із ключових в українській економіці. Внаслідок повномасштабного нападу Росії значно зріс тиск на національну валюту – гривню. Національний банк намагається цей тиск зменшити, пояснює експерт.
З 8, якщо не помиляюсь, по 12 серпня була проведена інтервенція з сторони Національного банку України, де вони з резерву продали більше 520 мільярдів доларів США. Для чого це було зроблено? Для того, щоб стимулювати безпосередньо і зупинити стрімкий ріст і безціння української гривні, через те, що на ринку валютному точно так само, як і на будь-якому іншому, працює закон попиту і пропозиції. Чим більше валюти в обсязі, тим, ну, звичайно, буде і дешевший курс безпосередньо на дану валюту.
Таким чином, Нацбанк намагається зупинити різке зростання американського долара по відношенню до української гривні, каже Максим Орищак. І констатує, що певною мірою це поки що вдається, неофіційний курс практично застиг на місці.
Один із головних інструментів впливу на валютний ринок – облікова ставка НБУ. Востаннє її підвищували на початку літа відразу на 15 процентних пунктів з 10 до 25%.
Зазвичай Нацбанк ухвалює рішення змінити чи залишити на попередньому рівні облікову ставку у першій декаді вересня. Дії НБУ згодом позначаться і на курсі валюти. Наш співрозмовник поділився своїми прогнозами, як розвиватиметься ситуація.
Я думаю, що піде також на шляху до підвищення облікової ставки через те, що облікова ставка – це один із інструментів, за допомогою якого зможуть також впливати і стримувати курс національної валюти. Підвищення облікової ставки спричинить також укріплення, незначне укріплення української гривні. Ну, що означає укріплення? Це не означає, що курс долара буде знижуватися по відношенню, ну, верніше, курс гривні буде укріплятися по відношенню до американського долару. Ні, це означає, що це буде стимулювати якусь стабільну ситуацію. Те, що ми зараз по факту бачимо, я думаю, що до кінця серпня місяця ми побачимо курс гривні в діапазоні від 39 до 41 гривні. Ну, а далі буде вже видно від подальших дій Національного банку України.
За словами аналітика, зростання курсу долара та знецінення гривні, на жаль, неминуче позначиться на цінах.
Знецінення гривні на поточний момент по офіційним даним НБУ це трішки більше 18%, 18,2, якщо бути більш точніше. А що стосується наступної половини року, яка зазвичай для нас набагато складніша, рівень інфляції буде рости більш динамічними темпами. Я думаю, що до кінця року ми зможемо побачити і 25, можливо, навіть 30% рівня інфляції – це знецінення гривні, дорожання товарів і послуг.
І все ж таки, наголошує Максим Орищак, багато чого залежить і від розвитку воєнної ситуації. За попередніми прогнозами Нацбанку, в 2023 році інфляція в Україні піде на спад і складе трохи більше 20%.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.